Всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю всім доброго здоров'я. Всім дякую, хто дивиться мої відео, хто підписався на канал, хто ставить вподобайки і хто пише коментарі. Всім щиро дякую. Сьогодні хочу приготувати, вже зварила борщ я, от, але ж треба, щоб ще щось було, як кажуть, поїсти, так? У мене ось тут є куряче м'ясо, дивіться, бачите, оце от гомілка і стегно. Курка була домашня, трошки ну, її розділила, як кажуть, і добавила трохи борщ у мене сьогодні на курячому бульйоні. І оце такі м'ясні частинки, я їх хочу замаринувати. Значить, дивіться, я сюди положила чайну ложку гірчиці в зернах. Оце ось я вже положила. Хотіла відео не знімати, але потім, думаю, зніму. Значить, зараз це м'ясо замариную. Що кладу? Чайна ложка гірчиці в зернах, підсолюю я. Отак от. За смаком підсолюю. Далі покладу сюди мелений перець. От, я так люблю, щоб перчик гарненько відчувався і гарненько пах. Так, тепер дивіться, ложка в мене десертна, можна брати столову. Наливаю сюди 2 ложки рослинної олії. Додаю. Тепер додаю ложку соусу сюди, ось у мене такий, ложку гарну, десертну набираю соусу. І у мене ось є домашній соус, цей, що я готувала, солодкий чилі називається, ось він. І оце цю ложку я кладу оцього солодкого чилі сюди. Тут є і цукор, і перець червоний оцей гіркий, і перець болгарський, цей солодкий в цьому рецепті, оце в кетчупу чилі. І це зараз все отак м'ясо, гарненько його тут обваляю в цьому соусі і залишу. Ну, тут хватає, куриця ця ж така не стара, вона молода, домашня куриця, на базарі куплена, не з магазину це м'ясо в мене. Я стараюся магазинне м'ясо, оце куріці, дуже рідко купляю я їх, ну дуже рідко. Це вже в таких випадках, що отак беру, стараюся брати у людей на базарі. От, і отак от замаринувала. Зараз прикрию його або харчовою плівочкою, або якусь кришечку найду. І так достатньо йому постояти хвилин 20-30. І можна буде викладати форму і випікати. Ну, так як у нас зараз виключили світло, то в мене буде воно маринуватися, поки не включать нам світло, через те, що в мене духовка електрична.
О, значить, зараз мариную його, потім викладу у форму і запечу. І буде в мене до вечері ось таке м'яско. Я вам далі зніму відео, покажу, яке воно вийде в готовому виді. Так, друзі, продовжую свій рецепт. Оце замариноване м'ясо у мене стояло години 30 точно маринувалося воно, через те, що в нас не було світла. Тепер у нас з'явилося світло, і я буду ставити його на випічку. Хочу вам сказати, що дуже гарно, коли м'ясо промаринується, ну, довгий термін, більший період часу. Можна навіть на ніч його так замаринувати, от, а вранці тоді поставити на випічку. От у мене десь 3 годинки було. Так, беру я форму, ось таку у мене керамічна форма, через те я сюди нічого не застеляю, ні фольгу, ні пергаментний папір, нічого не застеляю. Отак наливаю трошки рослинної олійки. Ось отак її розподіляю і викладаю сюди кусочки м'яса. Духовку я вже розігріваю до 200 градусів, поставила температуру духовки. От, і викладаю м'ясо своє. Я вже робила в цьому маринаді. Крила робила, дуже мені сподобалося. І ось дивіться, в мене тут залишився цей маринад. Я його так зараз трошки якби полью на ці шматочки м'яса. Отак от. От. І все. Зараз прикрию фольгою. От, я так рукою розподілила, можна кісточкою, можна ложечкою. Так, все. Зараз накриваю фольгою і ставлю на випічку десь хвилин на 40, я так думаю, 30-40 хвилин в загальному. От. Все, відриваю фольгу по розміру. Так. Ну і потім уже покажу, як воно спечеться. Покажу вам, яке виходить смачне м'ясо в цьому маринаді. Так, і хочу вам, до речі, показати свій букет. У мене тут на столі, ось дивіться, який букет троянд стоїть. Шикардос прямо. Ось, бачите, який він. Дуже гарненький. Це мені подарили колеги на роботі. Привітали мене. Ось такі. Так що випікаємо далі м'яско.
Так, друзі, вже запеклися мої ці курячі кусочки м'яса, стегенце в мене і гомілка. Так, відкриваю духовку. Ось так воно тут. Дивіться, яке воно гарненьке. От тут є така, утворилася і юшечка. Так, зараз ставлю на стіл. От. І ось таке м'яско у мене запеклося. Бачите, як показую вам все так, як мається бути. Значить, в духовці воно у мене було десь хвилин 40, це точно. От, ось так виглядає м'ясо. Значить, дивіться, тут навіть є ось така утворилася підливка. От, якщо, допустим, ви його будете смакувати з макаронами чи кашею, то можна цією юшечкою, підливкою полити ваш гарнір. От. А так м'ясо дуже гарно виглядає. Зараз покладу його на тарілочку. Ось. Дивіться, ближченько покажу. Так, ну і, звичайно, воно вже готове, м'якеньке, соковите м'яско. Так що зберігайте рецепт цього маринаду. Хотіла розрізати зараз, чи вийде в мене одною рукою. Хотіла показати всередині. Так, зараз розріжу і вам тоді підключуся, покажу. Відрізала я шматочок м'яса, ось дивіться, як воно виглядає в готовому виді, розрізане. М'ясо не засохше, соковите, м'якеньке, смачненьке м'ясце. Дуже смачно виходить в цьому маринаді. Спробуйте приготувати. Якщо у вас немає домашнього соуса чилі, ви не готували, не варили, то такий соус продається в магазинах, можна його купити і спробувати приготувати, замаринувати м'ясо з соусом чилі. Дуже смачно виходить, так що пробуйте готувати. Хто вечеряє, всім смачного. Дякую всім за увагу і до нових відео!